Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такий радіоприймач PANASONIC R F дві тисячі чотириста D. Має таку ручку, прикольну, з великими літерами шкалу, великий динамік, ручка зверху. Може працювати від батарейок, може працювати від кабеля живлення двісті двадцять вольт. Скоріш за все, він новий, просто немає коробочки, тому що ми привезли ось коробка і всередині було два радіоприймачі. Тобто ми їх продаємо не два разом, а окремо кожний. Він буде без коробочки, ну точніше буде не в такій коробочці, а просто в іншій картонній коробці запакований. Кабель взагалі ще був в заводській обмотці, я його розмотав для перевірочки. І давайте включимо. Можливо, легке БУ або повністю новий, але справно працює, все чудово.
Fără conservanți. Calib. Радіо.
Чорновол, ти такий красивий.
Дякую, а ти теж.
Дякую.
А ми просто обмінюємось компліментом в кінці шоу.
Да. Ми обмінюємось компліментами, тому що ми всі тут дуже красиві. Танечка Малініна, диви, яка красива прийшла.
Дуже голосно грає.
То
De la
F A M. A M, напевно, у нас нічого не зловить. Не знаю, хтось його слухає чи не слухає. Ні, щось навіть зловив.
Am luat deja de
Причому якусь Румунію. На румунській мові щось.
Соціальна реклама. Цей день настав. чотириста дванадцята бригада.
Так, вимикаю і покажу ще його з усіх сторін. Антенка дуже довга, я її повністю не розкладав. Ось так він виглядає. Кабель живлення. Germany пише. Хоча я не знаю, чи це виробництво, а ні, виробництво Індонезії, ось тут написано. Made in Indonesia, на польській мові навіть є, причому в пластику прям, а не наліпка. І може працювати від чотирьох пальчикових батарейок. Комплектація, тюнер і кабель живлення. Лайк за відеогляд, всього найкращого, пока.